Вітаю вас, дорогі люди! З вами Катерина, ви на каналі Катерина Гайдай Таро. Якщо ви дивитесь це відео, значить у вас є думки, чи переходити мені на іншу роботу, на інше місце роботи. Якщо відео підійде вам, якщо у вас є щось на, ну, на прикметі собі там, якщо у вас є якісь там думки, ну, в принципі, я, я зараз їх опишу, вашу ситуацію. А якщо там, тут мені набридло, я не бачу тут розвитку, а є ось таке місце, і начебто у мене там є шанси, чи варто зараз рипатися туди? Переходити, чи йти подавати резюме, чи взагалі починати цю історію з, зі зміною місця роботи, тому що часи зараз такі непрості, і щоб не вийшло так, що і тут втратила роботу, і там мене не взяли. От давайте подивимось, чи вдалий зараз час змінювати місце. Перший варіант, я вас вітаю. Як завжди, описую характеристику вашої ситуації, а ви дивитесь, чи вона вам підходить, чи вона вам не підходить. Якщо вона вам підходить, ви бачите, що співпадає з вашою ситуацією, дивитесь далі. Якщо не, не підходить взагалі нічого, ви можете подивитися інший варіант або почекати іншого розкладу. Ситуація у вас, перший варіант, така. Ну, слухайте, у вас стабільна робота. За імператором це все стабільно. Якщо ви людина авантюрного складу, ви полюбляєте таке, щоб, я не знаю, яка, якісь там зміни, кудись летіти, кудись бігти, то тут, звісно, вам сум, ну, вам не сумно, ну, вам, звісно, що це набридло, набридне. Одноманітна робота. Якщо у вас є якісь, наприклад, свої нові ідеї, як удосконалити, наприклад, свою, там, на своїй посаді щось нове, можливо, втілити, то цей імператор, він вам просто, ну, імператор дуже консервативен, консервативна людина. Навіть буває так, що, ну, тут ніякої демократії, як він скаже, так і буде. Тому вам, звісно, може бути тісно у цій, у цій, цій системі, яку собою представляє імператор. Ну, слухайте, одинички, у вас все добре. Ну, по цим, по тому, що я кажу, що вас цінують як спеціаліста. Я не бачу тут ніяких розладів з колективом, ви на своєму місці. Єдине, що тут у вас можуть виникати такі Думки, що а може кудись піти в інше місце попрацювати. Єдине, що тут це може бути із-за того, що вам не вистачає якихось нових емоцій. Отут і, і поради, і попередження от у цих трьох картах, те, що подумайте, чи можна в рамках вашої спеціальності, вашої професії, вашої позиції, чи можна кудись вибратися на, на, на навчання, на якісь курси. Тут навіть не в амбіціях, ну, зміст. Тут не в тому, що ви хочете зайняти місце імператора, тут в тому, що вам просто хочеться, можливо, щось поміняти як, ну, навколо себе. Так, тут не обов'язково міняти місце роботи. Чи вдалий зараз час щось змінювати, якщо ви все ж таки вирішите щось поміняти, невдалий час, я навіть вам покажу цю трійку мечів, це невдалий час, щоб щось змінювати, у вас надто ну, стабільна, прибуткова, навіть якщо це не супер-пупер, дуже багато грошей, але це стабільно і а, вам не варто зараз кудись просто брати і змінювати місце роботи, навіть якщо вам здається, що десь вам чи заплатять більше, чи буде суперкльово просто в іншому місці. Просто треба розвіятися, познайомитися з новими людьми, якщо є якісь заходи в цьому плані, то краще, повірте, от просто вам треба поспостерігати за собою, коли ви вийдете кудись в люди, в рамках своєї от роботи цієї, своєї, своєї посади, то познайомитися з кимось новим, це буде набагато, ви набагато краще себе, себе почнете почувати, ніж ви зараз розірвете зв'язки з цією роботою, яка у вас стабільна і приносить вам гроші, і підете шукати щось нове, можливо, можливо, гнучкіше у розкладі, але не таке стабільне. Я не бачу, щоб ви, наприклад, взагалі про гроші йшлося на іншій роботі. Скоріш за все, буде щось, ну, щось подібне, а зв'язки ви розірвете. Так що перший варіант – рипатися вам нікуди не треба, просто треба розвіятися. Вітаю вас! Вітаю двійки. Чи треба вам кудись йти, особливо зараз, на нову роботу? Яка у вас зараз ситуація? Двійки, а от вам, вам треба йти на нову роботу.
Якщо у вас дуже жорсткий керівник або жорстка система там, де ви працюєте, особливо, якщо це стосується органів влади, або поліція, або військові, або юриспруденція, вам буде далі дуже складно на цьому місці роботи. Дуже складно. Хоча я так розумію, що ви по, по силі ви можете закрити рота будь-кому, і навіть своєму керівництву, і навіть керівництву керівництва. Ну, дивіться, якщо ви навіть самі не перейдете зараз, то обставини так складуться, що ви підете все одно з того місця, де ви зараз працюєте. Єдине, що це в часі, звісно ж, буде різнитися. Вам двійки треба було йти ще влітку, ще в серпні місяці. Це був, скажімо так, найвдаліший час, коли вам треба було йти. Але зараз також ви можете піти без якихось ну, таких більш-менш наслідків. Ви можете піти у листопаді. Але це більше стосується більш туди, двадцяті числа, от більше до кінця місяця. Для вас це буде така дуже вдала, дуже вдала, вдалий період, щоб піти. І ви підете. Ви можете не повірити, двійка, але ви підете. Чи є у вас щось там нове? Не можу вам сказати, двійки, що у вас там далі буде. Коли мені випадає місяць, я навіть вам покажу, коли він випадає місяць, для мене це знак, що інформацію вам ще рано знати. Тут, тут у вас будуть декілька шляхів, і буде вам дуже некомфортно на душі. Ваш цей, зміна ця роботи для вас буде, ну, важкою, чесно кажучи, важкою. Навіть якщо ви хотіли давно піти, все одно вам буде важко і розірвати всі зв'язки. Ви підете в якісь зовсім, зовсім нові і для себе нехарактерні організації. Не кажуть, куди ви підете, не бійтеся, що якщо ви навіть не знає, не будете знати, якщо ви навіть будете йти кудись, ну, я не знаю, у невідомість. Не бійтеся. От просто запам'ятайте мої слова, не бійтеся. Це а, такий собі Іспит, який вам треба пройти. Просто зверху хочуть, щоб трішки ви повибирали, що вам дійсно потрібно, чи вам дійсно, щоб ви прийняли рішення, що вам, чи дійсно, якщо вам дійсно так кортить бути там, де ви є, то ви можете йти по одній, по одному шляху. Або якщо вам це така перевірка буде, не дуже кортить, і вам, у вас буде такий настрій, що а, все, то ви можете піти іншим шляхом. Тут дуже багато буде залежати від вашого вибору. Але зовнішні обставини, двійки, запам'ятайте, що ну, вони будуть складатися критично. Тобто вам потрібно бути готовими не те, що ви там думаєте, піти чи не піти, а ви підете. Я просто хочу витягнути вам щось на пораду. На пораду четвірка жезлів. Четвірка жезлів, що не, не пригнічуйтесь, не плачте через те, що щось закінчилося, якийсь великий етап вашого життя, а відсвяткуйте і йдіть далі. Взагалі, прекрасна порада. Можливо, можливо, ви знали, що так буде. Ну, в душі, в глибині душі ви знали, що ну, це підходить кінця великий етап вашого життя, там, де ви десь були, і що, скоріш за все, що ви підете. До речі, по четвірці жезлів в мене дуже часто в моїй практиці це порада, натяк на те, щоб прям відсвяткувати, що ви йдете, або ви йдете на пенсію, або ви йдете в іншу організацію і відсвяткуйте. Не, не йдіть просто, ну я не знаю, мовчки. Вам тут кажуть закотити свято і, і відсвяткувати цей а, похід а, у щось невідоме. Так що нестандартна ситуація двійки, але так треба. Дякую, що додивилися до кінця. Буду вдячна, якщо від вас буде фідбек двійки. Буду вдячна за вподобайки і за ваші підписки. До нових зустрічей!